Так, всім привіт. двадцяте листопада. Короче. А утро началося далеко не з кави. Ну, каву я взагалі не п'ю. Не щою. Дивіться, який. Мокрий. Фух. Тільки припер. Дивіться. А? Ось ось з чого утро починається у Григоровича. Трамбував, бідний, трохи не лопнув. <coughs> Я ще ту кучу не розходував, бачите, з першого завозу. От. Ну я ще й не починав. І опять нашарабанив. Ну, ось бачите, який я хазяїн. Усе в листі, не загреблено, не обрізано. Не обрізано, це Юпітер. Я до нього навіть не підходжу, бачите, все на місці. Тобто отсюда, бо в мене було там питання, раз ви будете убирати оцей, пришліть лози. Я зразу скажу чесно, я відказався від такої пропозиції. Раз я в себе його буду викидати, нікому я лози слати не буду з нього. Взагалі, навіть не різав ні одного чубука, ніде. А, ну для чого цей непотреб сам викидаю другим відсилати? Або щоб від мого імені роздали, там сказали, воно виноградар є такий ось хороший Юпітер, да? Дерьмота. А, значить, просили ще мене мої ж підписники, не пам'ятаю хто, бо вас у мене вже дуже багато. Е, розказати, е, іспитував я оце діло ось, да? Чи не іспитував, ось. Значить, я вам <coughs> відповідально заявляю, що це одне й те саме абсолютно. Якщо когось смущає цей ось виступаючий білий носик, бачите, так він теж тут виступає, воно, дивіться. Ось. Бачите? Це просто вже тут ось є защолочка, вона вже чуть-чуть спрацювалася і він просто чуть-чуть більше відкриває. І носик, я ж ріжу, носик уже в цього трошечки підтупився, бачите? Ну, дивіться, вони видно. Я ж і, буває, там і ожину різав, і всяке в землі ковиряюся. Спуск лез, леза робочої цієї частини абсолютно однаковий, все. Ну, тобто це ідентичний, ну, абсолютно, не, це не, я не хочу сказати, що це копія, це той же самий інструмент. Із того ж самого, із тої ж самої країни-виробника, з Тайваня. Так що одне й те саме, просто надписи зробили. Що я хочу вам сказати, і різав я ним, усе дивіться, ну воно видно, що я вже ним працював, і тут він трошки. Ось, о, дивіться, бачите? Це не то, що я його тільки що взяв та замазав. Уже я ним відпрацював порядка, ну, за два дні повні. Зараз я вам покажу.
<coughs> Бо це я. Так. Ось. О. Оце я за два дні усилено перерізав. Тут дуже багато. Це не, знаєте, це не то, що підійшов до куща та обрізку зробив, там зрізав десять-двадцять лоз, та й на тому, понімаєте, як я ось отут. Тут лози, воно кругом повно і ще її повно стоїть. Так що, ну, порядка двох тисяч різів я зробив цим секатором. Ну, що я можу сказати? Як різав він, так він і ріже. Як різав він е, мокрі чеки, так він і ріже. Робочий нормальний інструмент. От. Можна, можна купувати. Для роботи на кожен день, я не знаю, може, кращого й немає. Ну, для мене нема, бо я привик просто. Я вам чисто для себе, я вам не кажу, що от <coughs> усім треба швидко побігти і купити оцей інструмент. Ні, я привик до нього, мені кращого не треба. Значить, оце я вам якби розказав, показав, що тут і як. Моє утро, да, я продовжую працювати, продовжую. Уже я вийшов на п'ятнадцять посилок у день. Е, ну, начав я, да, і, бо мені ще різати треба і відправляти. Е, тобто це все оформлювати, обдзвонювати. Ну, коротше, а так як я один, е, я не підпускаю сюди. Е, а, бізнесмен у мене тільки дружина, вона підписує оці черенки, які я, ну, чубуки, да, які я ріжу. І це все робиться при мені. Я заносю одну пашину, нарізаю, вона при мені підписує. Тобто, поки підписали, у пучок зв'язали, все, заноситься друга. Тобто, оце так. А так я в основному один. Не допускаю я сюди до цих речей, щоб не було ніяких пересорту, помилок, усяких, знаєте, оцих факторів людських. Тобто, якось отак. Значить, і ще один об'являю розіграш, бо мені підказували е, в прошлому разі, ми ось буквально в суботу, да, в неділю я об'явив переможця, в неділю був. Давайте так, е, ось дивіться, на столі стоїть ящик. Бачите? Хто вгадає, що в ящику? Ну, давайте, ну що ми давайте, давайте ось Хеллоуін розіграємо, там Хеллоуін удачний ось є тут, що тут ще є? Е, Ленд Крузер, воно, бачу, є. Тімко є, Тімсон. Ну, коротше, щось розіграємо, щелкунчик. Давайте там переможцю, хто вгадає, що в ящику. От. <coughs> Тому там три чубука по бажанню. З оцих, що я вам озвучив. Короче, три чубука по бажанню. Ну, Хеллоуін, удачний, Land Cruiser, Щелкунчик, е, е, що тут ще, Регал є. Ну, от з оцих, що я назвав сортів, три, це іменно сорти я вам назвав, не гібридні форми. От от три виберемо і цей, і відправимо переможцю. Хто, хто чітко напише, що в цьому ящику. А потім ми його розпакуємо, цей ящик, і подивимося, що ж у ньому. Знаєте, колись було поле чудес. Чорний ящик, да, приз. Ото, оцей ми зграємо в приз. Значить, буде воно до суботи. В суботу я вам розкажу, ну, покажу, зроблю відеообзор на цей ящик. Так що вгадуємо, в суботу у нас буде переможець. Бачите, я вже по-бистрому, не будемо ми там, я не буду вас місяць томить. <coughs> Бо і пройде якби ну, бажання участвувати у розіграш, бо місяця сильно довго. Коротше, а в суботу я зроблю на той ящичок обзор, що там таке. Це ви просто попробуйте вгадати, що там таке в тому ящику. Хто вгадає, або хоч приблизно вгадає. Ну, тобто, отримає приз. От. Отак, якось. Отак. На цьому все. Усім миру і добра. Дякую своїм спонсорам, Андрію Фаренбруху, там ще, коротше, і Володі. Ну, усім, хто бере безпосередньо <coughs> участь у розвитку мого каналу. Усім я вам щиро дякую. На цьому все. Ждем. Пишіть, да, умови, просто будь підписано, мій коментар написати, все. Оце і всі умови. Так що все, на цьому все, до побачення. Іду працювати. Зараз піду чаю вип'ю, остину, бо весь мокрий. А потім опять буде ось оце ось нарізання і відправляння. Тобто, все, до побачення.